Давайте подивимося, чи будуть найближчим часом зміна границь у світі. Тобто через карту сили це можуть бути нападіння. Польща по-своєму хороший маніпулятор. Я розумію, що там і помогли, але я кажу те, що карта показує. Якісь движення різкі можуть бути в сторону Польщі. Тоже движення вокруг Прибалтики є. Тобто лізуть там, де благополуччя хоч якесь є. Через брехню будуть лізти далі. Тобто будуть лізти далі. Буде по справедливості. Україна буде по справедливості. От війна. Для чого? Так, любенькі, дорогенькі, є трошки время. Зараз знімемо дуже без відступлень. Тільки що зняла відео на спонсорський канал, кому інтересно, переходьте, дивіться. Там тема була, чи перебереться Зеленський. Переобереться, перебереться. Переобереться Зеленський на другий срок. І якщо да, чого і чого ні, як до нього люди ставляться. Ну, то есть все, зняла, на, це буде на спонсорському каналі. В общем, вам сказала, як це і зробимо на спонсорський канал про фінанси, там ритуал. Е, ритуал і побалакаємо. Просто як я це все понімаю, просто побалакаємо. А там ви тоді напишете, що ви хочете, як ви хочете. Тобто це на спонсорський канал. Інтересне відео, хто захоче, то і подивиться. <laughs> Відео як гарячі пирожки, тільки співайте дивитись. Похолодало. Так, давайте тут подивимося тему без відступлень. Так, це ви пишете. Чи буде найближчим часом зміна границь у світі? Якісь держави чи змінять кордони, чи залишиться Польща, країни Прибалтики, Росія, Україна? Ну, давайте, щоб воно не тухло. Давайте подивимося, чи будуть найближчим часом зміна границь у світі, ну, тобто кордонів, наших кордонів. Взагалі в світі, якщо в світі, значить усіх кордонів. Чи будуть десь мінятися кордони, чи будуть десь змінюватися кордони. От карта щось хоче показати. Ось карта світу і вилітає з колоди, тройка жезлів. Тож давайте подивимося, чи будуть зміни, бо ось время вже треба буде ви дзвонити, треба вам розказувати. Так, на розклади, дівчатки, давно не казала, тільки Viber. Пишете, все остальне ми там списуємося, об'ясняємося один одному, а тоді, а тоді далі, тільки пишете. Дзвоните, я не беру телефон. Я думаю, ви це розумієте, чи буде зміна кордонів в країні? Да, через силу. Через силу можуть мінятися кордони, через карту сили, понімаєш, тому що в людей емоції через верх. Ті вважають, що то моє, ті вважають, що це моє, через карту сили. Тобто через карту сили це можуть бути нападіння на це все, сльози від жінок, сльози цей. Може бути, може бути.
Можуть бути зміни. По крайній мірі, старатимуться через силу міняти кордони, міняти те, що в світі вже устоялося. І старатимуться, старатимуться. Чи воно їм треба, чи вони просто, от я подивилася в відео, хотілося, дякую цього дьявола. Так, чи залишиться Польща? А ну давайте, карта Польща. Польща по-своєму хороший маніпулятор. Я розумію, що там і помогли, але я кажу те, що карта показує. Польща, розумієте, ось карта. Людина захищатиме свої кордони. Прийдеться їй захищати свої кордони, прийдеться їй вистаювати в цьому всьому. Зараз вона в зажатості якійсь. Тобто от вони більш рішили, видать, що ну давали, давали, хватить давати. Харе. Ну, діло в тому, що праві, не праві, тут це таке, це їхня віддільна страна, віддільна держава, люди, як вони вважають, ну вони йдуть по карті маніпулятора. Тобто вони по-своєму хороші маніпулятори. От вони по-своєму хороші маніпулятори. І там, де себе треба відстояти, там, де себе треба, ну, знаєш, як ото уміло маніпулюють. Уміло маніпулюють. Щоб і хорошими бути, ну, і дійсно хороші, ніхто не каже, що це там нема тут сімерки кубків, нема тут сімерки мечей, щоб через, ну, от, ну, тільки, розумієте, приходить время, все хватить. Тому що то вже починає, ну, знаєш, як для них це вже починають нами пользуватися. Хватить, по- по- помогли, все, ну і пора честь знати. Ну, тобто, примерно карта так показує. Ну да, прийдеться відстаювати. Прийдеться відстаювати свої кордони. Оттяпають, не оттяпають, щось у них цього карта не показує. Що скрито? Те, що може бути, теж, теж якісь движення, от, от, що скрито від них. Якісь движення різкі можуть бути в сторону Польщі. Тобто, отож самольоти там може пролітати, десь щось, ну будуть відстаювати себе. І діло в тому, що тут карта дев'ятка жезлів є, людям чим себе відстоювати. Польща, Прибалтика, ну давайте Прибалтика. Дивлюсь, щоб десь, щоб не забути нічого. Прибалтика. Не, Прибалтика. Буде мінятися через силу, через карту сили будуть більше і більш міняти, ем, старатися міняти кордони, захвачувати землі, захвачувати. Будуть старатися, будуть. Так, Прибалтика. А ну, давайте Прибалтика. Туди теж старатимуться дойти, долізти, допливти. Теж движення вокруг Прибалтики є. Ну і тут, тут буде тайно, все тайно, все під покровом ночі, все тайно. Десь до останнього моменту ніхто цього не знатиме. І стремительно буде. І стремительно теж Прибалтика йде. По карті пажа мечей теж. Якісь люди, які туди дивляться в ту сторону і дивляться конкретно, і це внезапність, і це по секрету, ну, тобто карта тайни, до кінця воно буде закрито, від усіх буде закрито, може бути це різко. Зараз, от, от, примерно, лягаємо спати, не знаємо, проснулися, ми це вже знали. А чого? А того, що теж по-своєму якісь благополучні по карті імператриці страни.
Тобто лізуть там, де благополуччя хоч якесь є. Понімаєте? Лізуть туди, стараються туди, в ту сторону дивитися і движення держати. Так само і Польща, так само, і, ну, в Польщі, бачиш, там більш такий забор. Ну, тобто більше як то вони готові, приготовлені до цього всього, щоб держати оборону. Тут як то, понімаєш, тут як то внезапності нас купують. Тобто, якщо по карті, примерно, людям треба думати, Прибалтика, треба думати, тому що це те саме може бути, що з Україною. Що до останнього ні-ні-ні-ні-ні, чим більше ні-ні-ні, тим більше да. От тут карта це показує. Тобто я вам карти показую, ви самі бачите. Так, а ну давайте відкриваю далі. Росія. Ой. Росія, Росія. От оце величие Росії, вона, вона вас і погубить. Понімаєте? Оця гординя, оце все гординя, це величие, це велика бульбашка. Колись вона, ну от оце треба на другому каналі колись зняти, це гординя, от розказати вам случай із своєї практики, до чого веде гординя. Понімаєш, успішні люди, і от цю гординю свою, як цей, от, от щось показалося, щось не так, і що з ними, ну, от просто на прос- простих примірах, що з ними в житті потім происходить. От оця гординя, це самолюбування, оце величие, оце ж дьявол вам вкладає в голову, чи вкладав у голову. От даже мумію ми сохранили, ми великі, от, от він- що він зробив для вас? Ота мумія, яка лежить, опять я вертаюся. Що вона для вас зробила? Слов нема. Слов нема. Ми що дивимося зараз? Росію. Росія. Брехня, щось брехня. Зараз дві карти ще візьму. Брехня. Бо Росія, понимаешь, от вроде з успішної нормальної житті, шестерка кубків. Ну, то есть були сім'ї, були дітки, були батьки, були бабусі, дідусі. Ну, то есть кожен жив своєю сім'єю. Понимаєте? Сейчас дуже важко. Цим сім'ям сейчас дуже буде важче, важче і важче. От я вам показую карту. Десятка жезлів. Людина на собі тягне. І людина цю тяжесть вона не скине. Ну, то есть як ви скинете ту війну, в яку вас затягнули? С В О, М Г О, П В О, що ви там, як ви називаєте? Понимаєш, як ви себе її скинете? Ну, не можна, ну, ну ніяка сім'я з себе це не скине. Тобто ви йдете зараз під колпаком цього дьявола. Чого вона почала, чого вам так важко і чого на вам оце все через брехню. Ось карта. Зайдіть в інтернет, подивіться карту. Я витягаю при вас. Моя голова, моє лице, мої руки перед вами, карти теж. Через брехню.
Тобто от дьявол вас в брехні оцій окутав, окутав, отак, отак усипив, усипив, присипив, присипив, і все. Величием оцим вашим. Та я тут відео вам казала, великі займаються собою. От навіть я невелика, маленька зовсім. Ну ніколи, я не представляю, коли мені ще займатися кимсь, як ти займаєшся своїми ділами. Є діти, є сім'я, є так само в кожної, в кожного у вас там в Росії, ну, ну чого лізти до других, якщо... Чи величие від того, що ми пішли і понасирали скрізь? Обосрали своє, пішли на друге, обо, обо, обосремо його. Оце величие в тому. Через брехню будуть лізти далі. Тобто будуть лізти далі. Все одно будуть лізти. Ну, діло в тому, що прийдуть і до вас. Тут дві карти п'ятерки йде. Понімаєш? Ні, тут одна карта, не брешу. Одна карта. Це сімерка мечей. Брехи, ну, ну, примерно Росія. От кордони, як вони будуть мінятися. Хочеться Україну, хочеться Україну, хочеться договоритися за Україну з кимсь. Хочеться. А для чого вам треба ця Україна? Ну, дьявол. Посмотрим. Ну, от я можу сказати, для чого вам Україна нужна, щоб уничтожити себе. Понімаєш? Єдине, що тільки світ должен проснутися. Ну, от карта смерті і карта мира. Понімаєш? Или ви весь світ принесете от те, що ви можете принести через своє величие, или світ вас уничтожить. Ну, от карта це показує. Це показує карта. Це не того, що я сижу тут така вумна, розумна. Ну, що Росія? Винести урок, а урок виносити ніхто не буде. Не управляєте ви вже ситуацією зараз, ну, тобто не управляєте ви. Знаєш, от хочеться так, як світ живе, от хочеться так, як живуть в світі люди. Наробити для цього нічого не хочеться, а з другої сторони ми й не вміємо нічого робити. Понімаєш, крім того, що наскоками от наскакувати на щось і діло в тому, що чиюсь фортуну забирати собі в руки. Хер ви вгадали. Нічого ви не заберете, нічиє. Тобто те, що мені принадлежить, воно мені принадлежить. І тут не я рішаю, і не ви. Ну це так я примір кажу. Не ви і не я рішаю. Тут рішають, рішають вищі сили. Кому що дати, кому в кого що, що обрати. Якщо вам дали можливість оцю напасти, то от можливість дали для того, щоб ви самі себе уничтожили. Це по карті. От ваша карта, дивлюсь на ваші карти. Возможність дали для того, щоб ви самі себе уничтожили. Щоб ви в оцій своїй величественності от, розірвало вас повністю. Що лізтимуть кудись, лізтимуть, є шестерка мечей. Бачиш, він направляється кудись. Понімаєш, для чого направляється? Боротися далі.
Боротися далі. Опять через брехню. Понімаєш? Опять для людей це тяжело, важко і абсолютно все. Не всі люди. Ну, діло в тому, що Україну, да, от карта імператриці, хочеться Україну. Хотілося, щоб імператор здався Україні, понімаєш, чи вам здався. От з тим усім усім. Карта смерті. Діло в тому, що від ціля, де ви, куди ви прийшли, тут ви смерті получите. Ви прийшли в чужу імперію. Ви прийшли в чужу, на чужу землю. Ви прийшли. Ви прийшли по щось, а получите ви зовсім друге. Звісно, єдине, оце мільйон раз я казала, ще кажу, єдине те, що українці, що в цьому заді... задействовані Україна і українці. Так, і давайте Україну подивимося. Давайте подивимося Україну. От границі, чи будуть змінені грани- границі, кордони в Україні. Давайте подивимося. Правосуддя. Ну, тут по справедливості. Те, що Україні принадлежить, ця карта ніколи не віддає. І карта стремительно, швидко все буде. Королева опять, опять, опять якась королева. Чи це всі ви жінки українки? От падаєте в королеві цій, понімаєш? Тому що буває, ти в розкладі береш там десять карт і чотири королеви зразу випадає. Понімаєш? Чи, чи, чи ви, от ви, українки, україночки, понімаєш, от в цій карті йдете, і від вас, від нас, от воно залежить усе далі, що буде. Буде по справедливості. Україна буде по справедливості. Буде. Да, тобі Україна, карта справедливості. Взагалі Україна сама по собі справедлива. І люди в Україні справедливі. Не трогали б нас, ніколи б в вашу сторону там би і не подивилися. От як буде, як должно бути, так і буде. Хороша карта. Да, люди, звісно, все це пережити треба, все це. Да, люди потеряні, люди в своїй болі, українці, люди в своїх сльозах, люди в депресіях, люди, люди не розуміють фінансово, як жити. Все це є, понімаєш? Тому що хтось прийшов і комусь захотілося, понімаєш, нав'язати свою волю тим самим українцям. От, понімаєш, оця боль, оця боль, яка, ну, все одно по справедливості буде. Наше буде те, те, що нам принадлежить, воно буде наше. Карта це показує, воно буде по закону наше, воно буде, як сказати, отгорожено і забите, що це воно Україна і все, воно буде. Виборемо це все. Карта показує, що виборемо. Єдине, що я кажу, що який це путь, от карта, путь до цього всього. Путь, щоб поставити, ну, точку на цьому всьому, на границях, на цьому всьому, от путь дуже важкий, дуже по карті важкий путь для людей.
Яким треба, знаєш, своє, своє, своє от застолбити за собою. Воно й так наше. Ну нам треба ще його ще раз доказати і застолбити за собою. Знаєте, от і все. Питай, тут в Україні, тут понятно, що хочуть оттяпати. Тільки опять же, от вчора в розклад робила, чи це для чого? Своїх земель не хватає. Хватає самої це, лю- людей не хватає. У вас людей в три рази чи в п'ять разів більше, ніж в Україні. Для чого це все? Давайте для чого? Напослідок візьму. Для чого це їм? Ну, війна ради війни. Війна, війна ради війни. Щоб де- удержати ту корону, що на мечу вдіта. От, от війна. Для чого? Перемога імператору треба. Одній людині треба от, оцю, оцю, оцю по- побіду, перемогу. Праздника. Душа хоче, якщо душа там є, хоче праздника. Будете покалічені всі ви там. По уміряності воно йде. І люди ждуть, і люди дивляться, і людям больно, і людям страшно. І вибор, в чому вибор падає. Королева. Да, от я вам скажу, появиться якась, може, це всі жінки України. Понимаєш, коли почнуть балакати, коли почнуть про себе казати, коли почнуть відкриватися для світу, для України, самі жінки. Ну, жінки, кажу так, бо бачу карту, понімаєш, коли вже нам буде больно, больно так, що вже не страшно нічого. Понімаєте? Страшно аж больно, а то больно, що вже не страшно. Є таке ще поняття. От уже людина все, болить так, що вже нічого, вже нічого не боїться, нічого не страшно. Знаєте? Тобто в сторону Росії дивитися треба, тому що то ще то рідкі паскуди. Поки земля їх не зітре, поки світ їх не зітре, і землі, ну, те величие їхнє, воно не тільки їх розриватиме, а ті, що біля них. Ну тут карта йде, от бачиш, те, що должна українська жінка, от я б сказала вже так зараз. Українська жінка, вона должна відкрити себе. По двойки мечей вона должна вийти з цих страхів. І щось сказати. Це не значить, щоб сказати там забирайте все. Ні, це сказати, що от в Україні буде отак, а не отак. І тоді все воно переламається, і тоді воно переломний період буде, і все буде дійсно отак, а не отак.
Тому що поки місь оця мишина, м, оця возня там в Києві десь іще проходить, що вони між собою там все возяться. Непонятно, хто кого знімав, хто кого куди задвигав, хто кого кому які медалі чіпляє за заслуги. Ну, от воно так і є. Непонятно воно для всіх, і для нас, і, і для всього світу, може, непонятно. Да, от я вам скажу по карті, от, блін, зніму, от сьогодні отгадаю цілий день, а потім зніму, от візьму отак українська жінка. От візьму карту просто, українська жінка, хай там буде на п'ять минут, на три минути. От як вона, яку роль вона зіграє от в цьому всьому. От яку роль вона з- повинна зіграти, от, ну як зіграти, ну от відіграти, от в цьому всьому, що відбувається зараз в Україні. От зараз напишу собі, щоб не забути. І от, от зніму це відео, хай воно коротеньке, ну, щоб воно було, і щоб подивитися, по- подивитися от дійсно. Так ми починали, я починала українська жінка, яку роль повинна. Понимаєте, е, починала я розклади на Ютубі, тут оце общі розклади. Там багато було перших відео, так як я пам'ятаю, про російських жінок, що дійсно могла війну остановити російська жінка. Русская ухоженная женщина могла остановити війну. Тобто піднялися б жінки, матері, навіть хер, якщо ви там на чоловіків хер ложите. Це таке. Ну, діти з вас вилазять. Це, ну, це считай, знаєш, як ото два серця, тільки, ну як, одне, те, одне те ціле, тільки на розстоянні, десь воно ходить. Твоє серце друге теж, чи перше, чи друге, чи третє. Понімаєш, що там були відео, ну от чогось зараз, бачиш, пов- повертає воно, ну ви ніхера не зробили. Ви ніхера не зробили, ви зараз себе всьому світу показуєте, що головне виплати, головне деньги, деньги, деньги. Давайте, деньги. От зробимо відео, слідуюче відео, обіцяю вам, зробимо, коли це сьогодні, завтра, коли буде время. За, за чотирнадцяте число я вам відео зняла, показала. Ви питаєте, скільки раз молитву читати. Якщо свічка буде десять разів горіти, ну один може прочитати раз потихеньку, другий може десять разів прочитати. Скільки в оце время, можете свічка, щоб п'ятнадцять минут, ну старайтеся не менше десяти минут. Тому що, щоб время було, зробити те, що треба зробити. Ну, в це время, коли у вас свічка горить, мені треба зробити, там, в монастирі треба зробити те, що треба зробити. Все хороше тільки будемо робити. Все тільки хороше. Через що я вам кажу, що старайтесь все время трошки до себе прислухатися. Як воно, як воно от, на душі, як воно ви себе чувствуєте. Сльози, сміх, там, ну, ви поймете про що, ви поймете в ті минути.
Скільки ви зможете прочитати ту молитву, скільки ви там вкладетеся. Ну, я ж кажу, один в очках там читає помаленьку, другий може сто раз прочитати, зуміє, ну от унікальний такий. Тобто за це время, поки свічка горить, старайтесь потихеньку, не тараторити, а вникати, потихеньку вникати в оцю молитовку, прочитати її, там трошки успоко... прочитали, сльози, значить сльози, хорошо, душа чиститься. Ну, тобто потім ми з вами побалакаємо після цього всього. Не ждіть чудес якихось. Чудеса в нас самих. Ми самі чудесні чудеса. Тобто, понимаете, відкривайте душу, відкривайте душу. Не треба ждати якогось подвоха, що вас хтось хоче обдурити, що вас там хтось хоче обидити, що ви там жертви. Ну, тобто, це в усіх смислах, я кажу. Не ждіть цього, відпускайте це все. Поняли ви, слідуюче відео поняли, все, тому що, дивлюсь, время вже, зараз через п'ятнадцять минут будуть дзвонити вже на розклади. Все, люблю вас дуже-дуже, обнімаю, цілую, підписуйтеся, хочете, підписуйтесь, хочете, ну, підписуйтеся, <laughs> хочете, не хочете, підписуйтеся. Тому що щось ми тормозну-, тро-, тормознулися трошки, ну, значить, значить так надо, значить таке время, це не важно. Важно те, щоб, понімаєш, щоб Україна оцю сволоч всю вигнала, щоб вона... Звісно, а світу треба по-другому на це все дивитися, тому що світ буде страдати не менше, ніж Україна страдає, не менше буде страдати. Весь світ буде від цього всього страдати. Думаючи, що ви убаюкаєте, приспите, там уговорите, поговорите. Ну, діло в тому, що ніколи ви дьявола не уговорите, не, не убаюкаєте, абсолютно, він перехитрить. Це, прежде всього, хитра тварь. Понімаєте? Це хитра тварь, яка йде по хитрості. Не зря, от дивіться, там карта є дьявол, і в нього в ни-, в ногах лежить лисичка. Ну, колись я в следующий раз покажу, щоб не шукати. Лисичка клубочком змоталася. Значить, про що ця карта? Прежде всього, це хитрость. І просто так, це не просто хитрость. Ага, ви думаєте, а я хитріший. Ні. Це хитрость така, що на любу хитрость в нього своя хитрость. Понімаєте? Він тобі в глаза буде дивитися, улибатися і все, і розказувати так, як ми такі великі, ми такі величественні, ми такі, ми сякі. Те, що він і робить. І отак він убаюкує людинку. І так він людинку, кацапчика, чи там, ну, в світі ще когось. Отак вони убаюкують, отак він убаюкує. І все. Невже світ, невже тут баба сидить дурна якась у селі в літній кухні, понімає, а світ не понімав, що це дьявол, якого, в, в, в якого всі вкладають, тим более, тим более гроші є з цього дьявола. Ну, тобто нефть, все, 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 все. Ну, все є для того, щоб душі чи купити за деньги, чи розказати, що ти такий великий, що проти тебе всі непонятно хто. Все оце, все оце те, що ми маємо. Маємо те, що маємо. Все, давайте, пока-пока-пока.